Отже, продовжимо розповідь про людину, завдяки якій польські та українські війська зупинили наступ Червоної армії на Варшаву, врятували Польщу та, можливо, й усю Європу від більшовицького панування. Підпишись на Flashback «Питання часу», постав лайк та продовжимо. У 1920 році Марко Безручко, український військовий діяч, генерал-хорунжий армії УНР, командував обороною міста Замостя під час радянсько-польської війни. Ранком 30 серпня Будьонний оточив Замостя та повів наступ зо всіх боків. Залога Замостя уперто боронилася, але з заходу будьонновцям пощастило дійти до дротяних перешкод і знищити їх та майже увірватись в Замостя. Однак останній резерв, українська сотня, контратакою відкинула ворога за дрот. Біля 70 ворожих гармат розвинули пекельний вогонь, на який обережно, зберігаючи набої, але влучно відповідали 12 українських гармат. І ця атака для армії Буденного скінчилася неуспішно. Штурм Замостя, під яким Будьонний поніс великі втрати, остаточно зламав йому зуби й ослабив його. Він не в силах був продовжувати свій рейд до Варшави.